Середня добова протягом 3 днів більше плюс 8. Бачимо прогноз погоди на четвер, п'ятницю, суботу, неділю також доволі таки прийнятний. Це був найскладніший опалювальний сезон за часів незалежності української держави. Ну, але дякуючи злагодженій роботі комунальників, дякуючи нашим захисникам, ми змогли його пройти без суттєвих проблем. Якихось зривів, понижень температури, навіть під час того, як були довготривалі відключення світла, не було. Велика частина котелень працювала на дизель-генераторах, велика частина котелень працювала на когенераційних установках, які давали їй можливість працювати без зовнішнього підключення електроенергії. Ну і, власне, вже розпочали підготовку до наступного опалювального сезону.